Доброго вечора вже. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами проведемо таку маленьку екскурсію по нашому садочку. У нас дуже суша, доща немає. Так, обіцяють, обіцяють, але немає поки зовсім. Тому коротенько так пройдуся і покажу. Малесенька трояндочка моя, це із букета, із самої квіточки я виростила. У цьому році ми врятували їх, і слимаків у нас у цьому році поки що немає зовсім, тому у нас і хости такі живі і здорові, не поїжені. Почали розквітати активно так троянди, різні, різні. Ось такі дуже гарнющі. Але потрібний дощ, просто сильно-сильно потрібний. Ви погляньте, яка це красуня. Вчора порозквітали, а сьогодні вже ось такі прив'явші. І зовсім, ось зовсім, зовсім сьогоднішня. І вона вже прив'явша, тому що немає дощу. І немає чим поливати, тому що вод... немає води. Воду вимикають для того, щоб люди не поливали. То тут рятує троянди, оце і кора. Тут у нас засипано корою, і такі ґрунтопокривні такі квіточки. Я навмисно насадила. Е, хтось мені з підписників написав, що показує клумби в бур'янах. Це не бур'яни, це ґрунтопо такі покривні такі квіточки, які плетуться. І ромашечки, це не бур'ян, це такі квіточки. Ось яка теж, теж, ви подивіться, яка тільки гарна, ось така набита, закручена, така гарнюща, гарнюща. Це у нас буде розквітатися така якогось морковного, рожево-морковного кольору. Така дуже гарні, такі вони в цьому році вони живі, такі ми встигли їх врятувати. Це ось така морковна, і теж тільки другий відтінок буде зовсім такий цікавий. Кожна з них, кожна з них неповторна. Ця щось хтось її намагався з'їсти, хоча нема нікого. Їдоків нема. А ви гляньте на цю здоровезну, яка тільки, дивіться, порівнянні з рукою, яка тільки квітка здорова. Далі йдемо. Ось, дивіться, теж, теж такого морковного кольору. Е, не то червоний, не то морковний, ну і теж вона така, це минулорічні. Дуже гарні такі.
Це що чомусь вона а, аж, аж ось, бачу маленький пуп'яночок, може щось з неї буде. І ось це минулорічна, але теж дуже малесенька. Вона ще поки що. Я думаю, що з неї буде. І ці, що ми в цьому році з вами садили, дуже гарні. Такі, дивіться, це жовті, жовті, це троянди спрей. Така ніби букетного типу, така гарна. Це гібіскус кімнатний. Він так гарно квітує, дарма що вітер і суша, але нормально, дуже гарно квітує. Це теж цьогорічна, те, що ми разом з вами висаджували, бугенвілія. Ви подивіться на це диво. Квіточка в квіточці. Квіточка одна, а всередині квіточка друга. Ось такий у хаті погано квітує, а тут дивіться, який гарний. Розквітла одна гортензія. Зовсім малесенька, але ви подивіться, яка вона гарна. Ця гортензія ось тільки-тільки дивлюся, такі зачатки бутонів. Ну, це зовсім іншого типу, тому буде вона, напевно. Ця троянда дуже-дуже стара, але квітує і радує. Так, це в нас теж трояндочка новенька. І це трояндочка новенька. І ось, ви подивіться на цей який бутон. Як вона закручена, цікаво. Це така рожевого кольору, насиченого, така гарна. І це теж з нових, не знаю, яка вона буде. Не пам'ятаю, вірніше, там вони підписані всі, але для мене це не важливо. Я не буду їх кожного разу називати. Я просто хочу, щоб вони квітували. Починають порічки спіти. Теж ми з вами разом їх пересаджували. Вони були отут, так розкидано, а ми їх під один край зробили. І ось така в нас вийшла. Це така трояндова зона. А це в нас ягідна зона. Уже висить лохина. Так, багатенько її. Ця щось незрозуміло, що їй не вистачає, що вона і були ягідки, і є ягідки, але щось вона відсипається одного сорту, але чомусь, чомусь непонятно. Ця зовсім крихітка, така манюсенька, і на ній теж висять. Так, є в нас полуничка, зовсім-зовсім мало. Це надсилала мені і Катерина, і Марина, і ось такі, і Світлана, тому отак жменьку зірвати. Є солоденько.
Так, що в нас далі? Далі в нас брусниця. Брусниця ось теж квітує, так що побачимо ще й брусничку. І дивлюся, почала новий приріст журавлинка. Ось чіпляється і укорінюється. Будуть в неї новенькі рослинки, новенькі корінці. І дивлюся, ось другий сорт якийсь починає своє квітування з біленьких, такі якісь цікаві біленькі приріст, такі ніби квіточки. Так, сьогодні обірвали чесникові стрілки, ще шматочок залишився. Обірвати це обірвали. І Коляня зробив капельку. І капелька тепер поливається. А тут у нас баклажани і перчик. Он так, і капелька капає. Он. Ось так. Так що там ростуть, вони гарно себе почувають. Ми їх не відкриваємо майже, відкрили, провітрили і знову закрили, тому що вітер, та й щоб шкідників не було. Так, тут у нас горошок і огірочки. Огірочки я пересадила. От, і от ці, що пересадила, почали сходити. По ту сторону раніше он зійшли деякі, он видно. Чомусь цей рік не дуже, ну тому що холодно. Не хотіла сказати невідомо чому, але відомо. Холодні ночі, днем вдень жарко, тому ось так. Що в нас тут? Тут була повністю ця грядка із розсадою. Розсади нема, ми пороздавали її. Залишила де-не-де, нехай так і залишиться. І я посадила отут посередині вже он, вже ось видно сходи, огірочки. В один рядочок посадила огірочки, нехай будуть пізнішенькі. Синій перчик з однієї сторони, ось через один синій перчик, нормально вони себе почувають. Закриті вони, тут ніхто їх шкідників немає. Ось так по ту сторону. Ось такі помідори вже здорові. От, але не знаю, що з ними буде. Подивимося, тому що два роки поспіль не були невдачі. Зараз розповім чому. Тут уже у нас є огірочки, але я їх обривати не буду. Я раніше перші огірочки ці обривала. Ну, слухала спеціалістів, різниці ніякої немає. Нам не на продажі для себе, то хочеться, щоб вони були якомога швидше. Помідорчики ці ранні почали вже квітувати.
Ось такі тут помідори. Вже буду підв'язувати, вже декілька підв'язала. Ті потрібно підв'язати, бо вже високі. Ось так. Працюємо. Сирена виє, а ми живемо. Далі. Тут капельки Коляня поробив, дуже гарно. Доріжки зараз нові робить із мішків для сміття. Викладає нові доріжки. Так що ось так. Ви погляньте на цю красу. Це теж троянда спрей. Вона такого біло-жовто-лимонного кольору. Це взагалі-то кімнатна карликова трояндочка, але вона на дворі виростає до півтора метра і ось таке диво. Ви погляньте на цю красу. Яка ж це тільки краса. Колір такий, це без фільтрів, без нічого, він, він такий колір. І вона починає ось така, а потім далі розпускається. І які ж тільки аромати. І я почала обривати, обрізати е, всі наші квітники. Сюди ще не дійшла. Чекаю, може таки буде дощ, то буде легше, тому що дуже важко. Земля суха, вирвати оці бур'яни, оці, що сусідський газон іде сюди, і його вирвати нереально. Тільки потрібно виривати після дощу або полив. Після поливу. Ви погляньте, це теж рожева, але зовсім інший колір. І ще в мене тут одна є. Ось манюсінька, чомусь вона, я думала, вона зовсім пропала, а вона жива. В неї такий лимонно, такий колір якийсь, ну я навіть не знаю. Ну така дуже-дуже-дуже гарна. Гейхера вже відходить. Хоча, гляньте, яка це ніжність, яка це краса і ніжність. Я так поряд із самшитом, ну дуже ніжно. Уже починають викидати квітоносики лі-, лілії, але ж, але ж дощ, потрібен дощ. Все ми полити не можемо, тому що води немає практично. Більше немає, ніж є. Це новенька трояндочка в цьому році посаджена. І не знаю, яке, як це вийшло, що в нас дві троянди вийшли однакові поряд. Зовсім я не розумію, потрібно буде на осінь їх пересадити. І там трояндочки розпускаються, і он там. Теж гарні такі вони цього року. Лілії починають. Все починає рости, щось висихає. Ось квіточки ці відійдуть, і потрібно буде їх обрізати. Зараз я вам покажу, як я пообрізала. І ось ви погляньте на цю красу. Теж отак бересклет і поряд таке диво.
Дуже гарно, дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Хосточки мені в цьому році подобаються, вони не пошкоджені, гарні такі. І вже відквітають перший раз. М, Левкові собачки, теж така суша, кожного дня я їх заливаю, але цього мало. Тому відквітують, обріжу, заховаю в тінь, щоб вони йшли і квітували друге, наступного разу. Пітунії квітують, е, Коляня побризкав, чимось обробив там, тому що була борошниста роса, з'явилася. І ось так квітують гарно пітунії. Не всі, не всі. Щось їм в цьому році не подобається, а вони не подобаються мені. Їм не подобається, мені щось не подобається. Ось такі, якась земля в цьому році така, що ми не робили, воно якесь таке не висихає, не висихає земля і все. Ось такі вони якісь такі, не живі, не мертві. Ну, я спочатку, знаєте, ніби так, ніби розстроїлася, а потім вирішила, що не варто. Це, це не та сфера, в якій можна сильно хвилюватися і тривожитися. Ось такі гарні на пеньку квіточки. Ці гарненькі. Але ж кожного дня, кожного, кожного дня поливалки, відра, а інакше не можна ніяк. Ось погляньте, яка красунечка. Теж я думала, вона пропала. Ми її пересаджували вже доросла, навіть стара. Ну, і думала, що нічого з неї не буде. Але ж ні, дивіться. Відійшла тут патича, один пагінець молоденький і заквітувала, порадувала нас. На городі нема чому хвалитися зовсім. Буряк один уже он величенький, один такий маленький. Моркву б не, не завадило де, де-не-де прорвати, але таке сухе, що ну, неможливо просто. Тут посадила поміж цибулею, досадила бурячка, він нібито і зійшов, але ж знову ж таки поливати нема чим, дощів нема, і все, і просто пропало. Петрушку обрізала, картошка починає квітувати. І зарані нібито теж треба було б її полити, залити. Але є які. Так, тут хочу показати вам, яка це краса. Піонії я повідрізала, вони відквітували, я обрізала. Обрізаю я їх не тільки квітки, а навіть нижче, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, щоб не витрачали сили на нього. І вони виглядають охайно і не заважають іншим квітам. Пройдемось по трояндочкам.
Ви подивіться на цю квітку. Оце саме такі троянди мені подобаються найдужче. Саме троянда, не піоновидна, а саме ось така, саме трояндочка. Це така трояндочка, пенсіонерка вже. Це саме перша з'явилася в нашому, в нашому садочку. Соняхи — це моя любов. Маки, цікаво, одні відквітували, я вже їх зрізала ось, бо відквітували, а інші ще тільки збираються. І ось подивіться на це диво. Вона не перестає радувати до пізньої осені. Гляньте, скільки багато, багато квітів на ній. І подивіться, і який це колір. Це неймовірна краса. Гляньте. Тут теж лілії. Вон мультифлори відходять, і бур'ян, звичайно ж. І біленька, це теж із букета. Це вирощувала я сама. От. Це молоденьке, з'явилося на ній тля, знову ж обробляти потрібно. Тиждень назад обробляли від одного, потрібно обробляти від іншого. І так наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. І так безкінечний труд. Ось це теж, це теж із перших, з перших наших троянд. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарні. І там в кінці була троянда, вона пропала. Вона дуже стара була, в минулому році заквітувала, але більше не витримала. І ось трояндочка така плетиста. Кожного року вона дуже хворіє. В цьому році вона захворіла перша, захворіла борошнистою росою. Коляня її побризкав, але от кожного року вона хворіє. Кліматіси одні відквітають, одні десь там квітуть. Гарно. А ця біла так радує нас кожного року. Така вона. Дивіться на цю. Яка здоровена квітка. Ви тільки погляньте, більше, чим, ніж моя долоня. Тільки ж так, вранці розквітла, а до вечора вже і все. Теж, гляньте, вона жодного року ще не було скільки квіток. Ви подивіться, які скільки. Погляньте на оце диво. Розпочинає ось така біластенька із такими ободочками рожевими. Потім стає ось така червоніша, червоніша, червоніша. Ви подивіться на це. На це диво, гляньте. Яка ж це краса, яка це ніжність, а який аромат. Погляньте. Я не можу так байдуже дивитися на оцю красу. Це просто, це просто неймовірно. І там молодесенька. Ось молодесенька, яку ми в цьому році садили, теж буде квітувати. Це дуже, дуже, дуже гарно так. Подивіться на цю білу ніжність.
Поставила, обрізала вчора, обірвала зайвий шиловидний флокс. Він пішов аж туди, я його забрала, тому що він як паразит, агресор, лізе, куди його не просить. І обрізала. Хто не знав, якщо у вас є шиловидний флокс, його потрібно обрізати. По-перше, він не розвалюється, а по-друге, він може ще, ще раз заквітувати. Положила ось такі, мені дуже подобається такий ракушняк. Це дизайн такий собі, дешевенький, але мене, мене радує. І повиставляла ось таку тіньочок. Під трояндочки поставляла свої горщики із пеларгоніями. І ось, і ось так вони в мене є. От, і ніяк не поотходять мої петунії, якісь вони такі нещасні. От щось їм не вистачає. Такі гарні, а от, от, от. І підживлені. Ця була дуже гарна така. Коляня мені подарував її на День матері. Така розова махрова. Е, сурфінія. Я її зробила реанімацію, зовсім обрізала, підживила. Ось пеларгонія. Ви погляньте, така гарна. От. Кожна гарна квітка по-своєму, але, але щось їм не подобається в цьому році, незрозуміло. Ось така краса. Ця гортензія скоро буде квітувати. Квітувати збирається і спірея. Гвоздичку вже буду обрізати. Дуже гарна така, ніби мережево цинерарія. І ось так теж поставила я на ракушняк, поставила ці горщики, все-таки веселіше. І тут теж поставила горщики із пеларгоніями. Пообрізала всі квіти, які можна обрізати. Он біленький теж потрібно буде обрізати. Заквітує. Червона ромашка відквітувала, а біленька розпочинає. І вон там потрібно обрізати піонії, але там бджілки, вони мене можуть покусати. Обрізала ось теж кущ здоровий був піонії. Погляньте на цю красу. Дивіться, яка краса. І там на, на дорозі у нас на вулиці ми висадили, теж викинули, а вони квітують дві. Одна так, а друга така здоровенна, така здоровенна. Ось ви подивіться, теж тут такий бутончик. М-м, краса така. Молодесенькі оці минулорічні, цьогорічні, що ми з вами садили разом. Ось буде квітувати це.
Оці такі маленькі, але їх багато забула, забула, як називаються, я не пам'ятаю їх. Винограду в цьому році багато, Коляня його рятує. Вчора обрізав зайве листя, зайві гіляки. І цю сторону я ще не обрізала. Тюльпани, все це я обрізаю під, під нульочку, щоб було охайно і було чистенько. Залишаю сантиметр два, так як ось тут. Тут уже я прочистила, вчора пообрізала, повичищала. Все, вони свої відквітували. На сантиметр залишаю для фотосинтезу і все. Не, не, не панькаюся з ним. І обрізала вчора, і живцювала, і беріз. Ось так теж його він відквітував. Оце обрізаю, і він може до осені ще раз заквітувати, а ні, то буде охайно виглядати. І мені потрібно оцього агресора, агресора цього зовсім забрати. Ви подивіться, він мені позаплітав усе. Там була така маленька альпійська гірка, там було скільки квітів різних-різних, нема нічого. Один барвінок, і він мені заважає. Тому якось до осені потерплю, а осінню, восени приберемо. Так що ось така краса. Хтось мені написали там, що знайшла чим хвалитися. Кругом такий безлад, такий безпорядок. Я показую, як є. Я не крута блогерка і не такі ми круті, щоб там сильно такі в нас дорогі квіти були. Що маємо, те садимо, те показуємо, тим живемо. Як я можу не показати вам оцю, оцю красу, цю бесідочку нашу? Ви подивіться. Нам подобається. Обсаджено квіточками, гарно пахне. Одні квіточки зміняють інші. Враховуючи наш вік, що ми вже не молоді, вже не так легко нам дається всяка робота. Але ми намагаємося прикрасити свій двір, своє життя. І ті, хто до нас приходить у двір, трішечки підбадьорити оцими квіточками. Щось так, щось не так. Я не претендую на якусь звання кращого садовода. Показую, як є. Пеларгонії – то моя любов. Ви погляньте, кожна, кожна квіточка. А квіточка – то шедевр. Почали оці, гляньте, яка пеларгонія, це плющолиста, які набиті квіточки такі, букетики. Ось. І он там така бордового кольору.
Дуже гарні. Ці ще не квітували, ще тільки збираються. І кали, кали, кали. Я так мені вони подобаються. Теж дуже-дуже подобаються. І одна з них вже викинула квіточку. Ті більші, ті зовсім тільки вилазять з землі. Чомусь так. Але ось так. Ось таке наше життя. Виглядаємо дощику, молимось за перемогу, радіємо кожному прожитому дню. Чого і вам бажаємо. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.